Від самого ранку чорний густий дим затягнув столичне небо. Місто прокинулося після жахливої російської атаки. Найбільше влучань було у житлові будинки.
Дуже тяжко, дуже страшно тяжко. Дуже. Це передати словами неможливо, як це тяжко. Це і нема куди дітися нам від цього. Але що зробиш?
Пані Лідія – мешканка пошкодженого будинку. Сьогодні вночі ворог поцілив у дев'ятиповерхівку у Святошинському районі столиці. Зруйновано поверхи від 4 до 8. Там загинула мама із немовлям.
Ну, ось там на шостому поверсі, де вони жили, вони квартиру знімали.
Це мама з дитиною, як ви їх знали чи ні?
Так. Наглядно бачили. Але ж нема людини. Квартири – це мелочі житті. А коли уривається життя людське, це дуже тяжко. Життя вернути ніколи не можна. Ні дитини нема. Яке горе батькам.
Молода родина тільки-но переїхала у нове житло. Жінка народила сина, йому ще навіть не виповнилося 3 місяці. Вони обоє загинули, а батько хлопчика зазнав тяжких травм.
Жінка з маленькою дитиною вилетіли з шостого поверху, видно, через п'ятий, на ту сторону, під плиту. Разом з плитою. Страшне.
Мешканці цього будинку скаржаться, що ховатися нема де. Всі бомбосховища в районі не є безпечними.
Де тут укриття? От ви мені скажіть, школа, так вона не спасе від ракет, від садок також. В суді ми скільки там скаржились, там колись було укриття, але його з списку зняли. Яке укриття? От куди людям спускатися і укриватися? Куди?
Загалом у Святошинському районі зафіксували влучання у 5 місцях. Пошкоджено 4 будинки, дитячий садок та складські приміщення. Пожежі у цьому районі гасили з гелікоптерів.
Був такий гучний вибух, такий гучний, що серце завмерло. І одразу прибіг з Сокару охоронник і сказав, що влучило десь у будинок біля АТБ. А це наш будинок.
Ми з другого під'їзду. Ну, були вдома. Це жах, звісно. Чули, як прилетіло, як спускався шахед, це такий взрыв, такий, ну, це жутко. У мене собаки просто вот так от.
У Дарницькому районі дрон влучив у 4-поверховий будинок. Там частково зруйновано 2 поверхи. Постраждали щонайменше двоє людей. Також уламки ворожих дронів зафіксували і у Голосіївському районі. Вперше від початку повномасштабного вторгнення ворог поцілив по урядовій будівлі. Загорання сталося на горішніх поверхах Кабінету міністрів. Рятувальники локалізували пожежу площею понад 1000 квадратних метрів.
Я знаходжусь тут, в будівлі уряду, де ворог вперше за час повномасштабної війни влучив в будівлю уряду в самому центрі міста Києва.
Ми бачимо наслідки цієї ворожої атаки, і все виглядає таким чином, що Росія не готова і не прагне миру, не готова до перемовин.
Загалом цієї ночі росіяни застосували проти мирного населення України понад 800 дронів та ракет. Катерина Чала, Олексій Іванченков, П'ятий канал.
Повітряні сили зафіксували черговий рекорд. Атакувати Україну летіло понад 800 ворожих цілей. Серед них дрони та більше десятка ракет. Під ударом опинилися Київ, Кривий Ріг, Дніпро, Кременчук, Одеса та інші міста. Росіяни били по цивільних об'єктах. Софія Фесік продовжить.
Уночі під прицілом ворога опинилася Полтавщина. Там зафіксували прямі влучання та падіння уламків російського залізяччя. Понівечено приватні помешкання, адмінбудівлю та одне з підприємств. У місті Кременчук окупанти пошкодили дорожнє покриття мосту через річку Дніпро. В ОВА повідомили, рух переправою тимчасово обмежили. Через пошкодження інфраструктури деякі поїзди курсували за зміненим маршрутом. До станції Кременчук пасажирів підвозили автобусами. Через атаку пошкоджено також приміський рухомий склад у місті. Замість нього використовують резервний.
Найближчими днями, поки триватиме багатокомпонентний ремонт, точно будуть затримки поїздів у регіоні, пов'язані з об'їздом ураженої ділянки. Також використовуватимемо автобуси для доставки до Кременчука від найближчих доступних станцій.
Наслідки атаки фіксують одразу в трьох районах Київщини. У вогні були Броварський, Бучанський та Фастівський райони. У Броварах медики ушпиталили 18-річну дівчину. На Фастівщині ворожі шахеди знищили кінний клуб. У Кожухівці загинули 7 коней.
Тут жив, в першій ліваді жив Босик, во второй Мактум. Там жив тест. Вони від першого удару вони залетіли на площадку і вже третім ударом їх добило. Тобто вони перших два вони живі були. І на третій вже все. Тобто вони питалися вижити.
Атака на Запоріжжя розпочалася ще надвечір суботи. Окупанти скерували на місто 7 безпілотників. Уночі атакували ще 8 дронами. Під атакою були зо 3 десятки будинків, дитячий садок, а також будівлі підприємств. Деякі дрони уночі перетнули кордон України та Білорусі, повідомив Володимир Зеленський. Цю інформацію підтвердив і речник повітряних сил Юрій Ігнат. Зазначив, це не вперше, коли вороже залізяччя скорочує маршрут, пролітаючи територією інших держав.
Знаємо, Молдова, Румунія, це теж були такі прецеденти, коли і ракети, і дрони можуть перетинати певні ділянки кордону. Так і цього разу теж було на білоруському напрямку зафіксовано кілька шахедів, зрізали шлях собі, так би мовити, щоб через білоруську Території. Цього разу дійсно теж було випущено ракети. Як балістика, зрозуміло, так, що алгоритм в них там простий, виходить балістика там з тимчасово окупованого Криму і попадає, власне, по балістичній траєкторії по тому чи іншому об'єкту, який ворог планує. Але крилаті ракети ворог теж детально планує результат, траєкторію їхнього прольоту, використовуючи місця, де має інформацію, ворог дає в нас менше прикриття.
Водночас у повітряних силах наголосили, близько половини дронів, що атакували Україну, були ударними. Решта виявилися імітаторами, втім і вони становлять загрозу. Можуть містити до 5 кілограмів вибухівки або ж використовуватися як розвідники, оснащені камерами. Софія Фесік, 5 канал.
Такі атаки – свідомий злочин. Володимир Зеленський відреагував на удари росіян по Україні. Він наголосив, що окупанти спеціально затягують війну та відмовляються від переговорів. Тому союзники мають запровадити санкції проти Москви. Також президент України закликав партнерів посилити нашу протиповітряну оборону. Кожна додаткова система рятує цивільних від цих підлих ударів, наголосив президент. Суворішої реакції Заходу вимагає очільник МЗС Андрій Сибіга, зокрема, посилити тиск на Москву, адже російська воєнна машина тримається на доходах від нафти і газу. Міністр наголосив, союзники мають перекрити це фінансування. Сили оборони уразили нафтові об'єкти окупантів. Успішну операцію підтвердили в Генштабі. Під ударом була нафтоперекачувальна станція у Найтоповичах, що у Брянській області. Вона входить до комплексу магістрального нафтопроводу «Стальний кінь». Підприємство перекачує понад 10 мільйонів тонн нафти на рік. На об'єкті спалахнула сильна пожежа. Також прилетіло по Ільському нафтопереробному заводу, що у Краснодарському краї. По ньому б'ють не вперше. Востаннє він палав наприкінці серпня. Це одне із головних виробництв на півдні РФ. Воно працює на ворожу оборонку. Окрім цього, під ударом опинилися місця дислокації особового складу та військові склади російських військових частин на Курщині. Загалом вибухи не давали заснути окупантам у Воронезькій, Астраханській, Волгоградській, Ростовській та Курській областях. В Україні відзначають День воєнної розвідки. Це професійне свято людей, які щодня працюють у тіні, але їхня робота має вирішальне значення для безпеки країни. Саме завдяки їхнім діям ворог зазнає втрат, а командування отримує точну інформацію для ухвалення важливих рішень. Тож, хто такий розвідник і як йому вдається поєднувати службу з особистим життям, дивіться далі.
Розвідники – ті, хто першими йдуть у невідоме, люди зі сталевими характерами. Їхня робота – бачити далі, знати більше, постійно координувати інші роди військ.
Просто потрібно трішки часу зрозуміти, як ця схема працює. Перше – це колектив. Тут скільки разів зіштовхувались, були якісь задачі, потрібно було заїхати, зайти на позицію, ніхто не відмовлявся. Все залежить від людей. Тут люди більш підготовлені.
У розвідці рішення приймаються колективно. Кожен знає, що від нього залежить життя побратимів. Перед виконанням завдання взвод збирається та обговорюється спільно його реалізація.
Тут вирішується все колективно. Сядемо, думаємо, як правильно зробити та що потрібно для цього.
Розпланували, розказали нам туди-сюди. Всі поняли.
На першому місці у бійців братерство та взаємодопомога.
Бойові побратими — це так, як, знаєте, як п'ять пальців на руках. Вони невід'ємні одна від одної. Так що побратими — це тут рідні душі. Це так, як вдома сім'я, а тут є побратим.
У нас є 3-4 людини, на які можна повністю покластись, які візьмуть операцію під командування і які зможуть її закінчити.
Є інша сторона – особиста. Там війна стикається з родиною і простими словами підтримки.
Заряджаю кулемет, і в цей момент, коли вставляю стрічку, мені приходить повідомлення від доньки. «Тату, прийшли мені фотографію». Спочатку перша думка – зроблю потім, зараз усе закінчиться, бо саме в той момент адреналін зашкалює. А з іншого боку думаю, потім може вже й не настати. У лівій руці кулемет, правою швидко шукаю можливість відправити дитині фото. Для мене це був найемоційніший момент, який я запам'ятаю на все життя.
Без гумору в розвідці ніяк. Це така сама зброя, як і кулемет, такий самий захист, як бронежилет.
Ну, певне, саме сложніше, я думаю, буде всім, це вже коли все завершиться, приїхати десь домой, десь там піти до когось на весілля, допустимо. Не дай Боже, там хтось дроном вилетить, знімати це весілля. Я думаю, да, там почнеться. <laughs> Да, пілот буде ліквідувати. Я думаю, дуже швидко.
Гумор. Нам допомагає гумор.
Кожному з них війна безповоротно змінила світосприйняття.
Змінилось трохи до смерті відношення. То якось переживав, боявся. Зараз то, звісно, теж, ну, по-своєму. Якесь друге стало, я навіть об'яснити не можу. Якщо брати погоду і змінилося, доща нема, погано добратися, погано не скритно, відкрито. Луна світить там, допустим, теж погано. Раніше було, о, хорошо сонечко, а зараз ага, фіг, де вітер.
Звук FPV-шки – це звук смерті. Просто хочеться просто скритися зразу, якщо є звук дрона.
Ну, дрони зараз саме страшні, ну, одне з самих страшніших.
Найбільше вони прагнуть простих речей.
Я буду отсипатися.
Я, напевно, теж, але на море поїду і там буду отсипатися.
По Україні проїде, так скажемо, своїх живих побратимів і неживих провідать.
А потім всі зустрінемось.
Вони щодня ризикують життям, але мріють про просте – сон, море і зустріч з рідними. Грізні у бою, прості у житті.